Відкритий урок біології. Утворення плодів, Різноманітність плодів. План уроку. Згадати поняття терміну плід, дізнатися, як формуються плоди у покритонасінних рослин, дізнатися, які існують типи плодів, дізнатися, як поширюються плоди. Плід – це репродуктивний орган квіткових рослин, що складається з оплодня та насінини. Як формуються плоди у покритонасінних рослин? Після запліднення квітка формує плід. З насінного зачатка утворюється насінина, вкрита оплоднем. Оплодень, насамперед, утворюється зі стінок зав'язі і має три шари – зовнішній, середній та внутрішній. У формуванні оплодня можуть брати участь і інші частини квітки – квітколоже, основи тичинок, чашолистків і пелюсток. Які існують типи плодів? Розрізняють плоди залежно від числа насінин – одно- і багатонасінні, за вмістом води в оплоді – сухі, соковиті, особливістю розкриття – розкривні й нерозкривні, за наявністю у квітці декількох маточок – складний, збірний. Як поширюються плоди? Плоди і насіння можуть поширюватися за допомогою вітру, води, тварин тощо. Є рослини, які здатні поширюватися самостійно внаслідок реактивного руху, наприклад, огірок-бризкач.